Проривною подією взагалі для медичної сфери, не тільки для косметології, стало винайдення лазеру. У 1960 році американський фізик Теодор Мейман створив перший рубіновий лазер для медичного застосування. А у 1963 році хірург вже Леон Гольдман вдосконалив та почав використовувати лазер для видалення пігментованих уражень шкіри і темного волосся. Уявіть, яке це було новаторство на той час. Але не варто думати, що лазер видаляв тільки те, що треба, і нічого зайвого не чіпав. Перші апарати були дуже-дуже далекі від ідеалу. Глибина проникнення була малою, тож доводилось збільшувати потужність і фактично спалювати все, що траплялося на шляху. Це викликало опіки, біль, та процедура робилася часто без охолодження. Його ще тоді просто не існувало. Часом винайшли різні системи захисту, охолодження і покращили налаштування довжини хвилі. Проте навіть зараз у салонах, де є лазер, за нормативами було би дуже добре мати вогнегасник. Знали про цей факт? Пишіть у коментарях. Моя особиста історія. Майже 20 років тому я вперше спробувала виїзний лазер для епіляції, коли спеціалісти з великих міст приїздили до нас, маленьких міст, на кілька днів. Це коштувало чималих, до речі, грошей і було дуже, дуже боляче. Жодного нормального охолодження, налаштування на око було. Відтоді я маю сильний страх цієї процедури навіть досі. І інколи навіть прогулюю і плачу штраф за те, що не прийшла. Зараз же в нас з вами все змінилося. Технології стали значно безпечнішими і комфортнішими. А багато клієнтів взагалі дрімають на процедурі. І тому багато хто сміється, мовляв, чого я боюсь, я. Але ось той страх з минулого, як і страх зубного, до речі, який теж колись був болісною процедурою для мене, залишився зі мною досі. Протягом 70-х та 80-х років лазери розвивалися. З'явилися СО2 лазери, які ще називають вуглекислотними, для шліфування шкіри і лазери для лікування судинних патологій і видалення татуювань. Такі процедури залишилися дорогими, болючими та малодоступними, але заклали фундамент апаратної косметології. Та й будемо чесними, коли жінок зупиняла болючість на шляху до краси. Можливо, ви чи ваші мами застали якісь з цих процедур, чи мали щастя випробувати їх на собі. Які відчуття? Діліться досвідом у коментарях. Я впевнена, що це буде цікаво почитати усім. У наступних випусках я ще повернусь до лазерів і розповім про те, як саме працюють різні види, а також обговоримо нюанси лазерної процедури і чому для кожного лазера потрібні окремі окуляри.